Проти Марса класно, проти СК круто, згоден. Але ж Фуріон на слотах вбиває Лайфстілера з Сатаніком.
Так, нам що тепер потрібно? Казати, що.
Що нам казати, Бібі виграє?
Да, да, ну а що робити?
Та ні, мені подобається дуже драфт Фальконів. Ти правильно сказав, вони отримали все, що вони хотіли.
Там або
Ну там не було фундаменту в вигляді керрі. Морф провалився. Морф в найважливіший момент, Морф тричі провалився. І що Фуріон буде робити, коли ви віддаєте стільки фарму чуваку, який просто не тисне Б К Б? Ось Фуріон долучається, вони зараз...
Фуріон вже летить, спрути, Катаомі може загинути і загине, скоріш за все, так.
Так?
Так і є. Це вже не ФБ, це друге вбивство. М-м- гарно, гарно приєднався Скітер.
Середня тривалість мапи п'ятдесят три хвилини.
Ну, це, це жах.
Середня. Це просто жах. Ну, знову до Олександра Дащечкіна вертаємося. Він прийшов, перша мапа, яку він коментував, була сімдесят вісім хвилин. Ну, яке серце таке витримає? Ві...
Ну, моє витримає спокійно, я от, ну, прям не, не, не здивований буду зовсім.
Ні, ну твоє серце створене для таких речей.
Мене вже таким не злякати.
Такі, о, сімдесят вісім, так це ж фрішка взагалі. Халявна мапа.
Не здивований. Так в нього він зараз бігає з брейсірком і шкарпеткою, і йому більш нічого не треба.
І він йде в Radiance.
У нього купу хп регену і хіл.
Йому нічого не треба, бо не може стакнутися в твоїй команді нещасній, в якій я граю, два саппорти з прокастом, які його просто за три кнопки вб'ють. Такого немає, вони <laughs> стоять там, лінію качають до, до дванадцятої. А на дванадцятій у нього вже Radiance, вже не підійти до нього. А ці мільйони не спрацювали, там Меджиска, що кудись повернули, от я новини нещодавно записував. І так далі, і так далі, і так далі. Намагалися зібрати, оце Кріштіану Роналдо, щоб всюди у них був. Сенд Кінг стрибає на Бейна, трусить Бейна, Бейн не врятує себе ніяким чином. Бейна дуже просто забирають, і це шість на нуль плюс забрана вежа в мідлейні.
Не пюре, не пюре пішли. Спейс. Не влучно, тому що рейдж натиснутий вже був. І пюре.
Інфестик? А куди?
А піпка, нормально.
А куди? А куди ти втечеш? А, а, а все одно паркан працює, а куди ти втечеш?
А рейджа не буде. Це ще одне спрути і...
Дура. Е, вибачаюсь?
Дмитро!
Я вибачаюсь!
Ну я не знаю, ну ти вирішив, ну, поховати канал Мейнкасту?
Я... Так а що тут?
БКБ краще не треба.
Та-та-та.
Він в мене не повагою.
Ти хочеш, щоб він цей Eternal Shroud зібрав на фурі.
Повагою не користується мене Black Ward.
<laughs> Та-та.
Я...
Eternal Shroud на всіх героїв.
Шрауд, да, от.
Мана, щоб не закінчилася. Нем'єро виходять, підкопали його, Малрін достатньо близько. Зачепили, мусять забрати Сенкінга, той не вийде вже живим, хоча залізає в нього всередину.
Вийде.
Ні-ні-ні, не вийде, мусить догоріти. М'єро, б'ють його. Та, забирають його. Хілка від Сенкінга працює, намагається врятувати команду. Скітера підчепила Фінзрі по ньому. В спині Малрін, Г П К трусить.
Рінмастер сейф! Скітер хоче ще вийти, гарний.
Хілка, хілка, працює від Скітера, та воно неможливо вбити! Це спрути, це як фонтан, воно по десять хп тобі дає, але цього достатньо. Копають ще далі, підчепили ще цього собаку, собаку забирають. Катаомі далі прибити до дерева, прибивають його, мінус чотири.
Сейф! Віджали! Віджали ще й досвід, вони встигли зайти в останню секунду, віджимаючи й досвід.
Біляку на...
Біляку не...
Ти що? Тихо, тихо.
Ні, не, не продовжуй, Дмитро.
Все, білку вбили. От у нього
А все, тут знайшли знову білочку, знайшли Д К, трохи спис не влучає до дерева, і ГПК хоче вийти. Буде стрибок ще один, Фуріон летить. До побачення.
чотирнадцять на два? Ну так, втратили е, рінгмастера, але за це забрали Кірі.
двадцята хвилина. Він шкоди небагато пропонує. Витримати може зараз дуже багато. Амар, чи буде стрибок? Побачив Мієро. А тут і спис не треба, тут контролю достатньо. Знову загинув Брістлбек. Брістлбека гра, ну, зовсім не йде. Він останній по фарму.
Скіпати цю лінкінсферу, брати Башер на Амарі.
Або Хекс.
Башер Кіраса. Ні, ну Хекс БКБ.
А от БКБшечка на КД. І, будь ласка, тобі.
Ой, а що це за така красива штука така крутиться?
Перший пішов, другий пішов.
Пішов подивитися М'єро. А просто що БКБ TP out якби проти Хекса теж працює. А от Башер, оце тема.
Ні, БКБ проти Хекса не працює. Якщо ти, ти спис в обличчя отримав і потім Хекс, ти вже...
Та ні, вони ж пріфайром просто вийшли, пачку спушили, БКБ TP out роблять. Ні, зрозуміло, якщо ти Хекс даєш по-габлаковськи з подвітряною, то воно ж, звісно ж, <laughs> буде працювати.
Хексик пішов.
Ммм.
Овечка пішло.
Освинований. О, Сенд Кінг стрибає на Пуре. Пуре намагається втекти. Рейдж багато ХП втрачає. До білки біжить, щоб зале... е, залізти всередину білки.
Сховався, і вони повертаються. Вони хочуть вбити Сенкінга, і він, скоріш за все, вийде, натис БКБ. Загинув вже під час е- підкопу, і це дуже погано, тому що це був один з найкращих нетворсів на мапі.
Ви не вбиваєте на Екса просто так.
І не вбивають, там не вистачить.
Магію не вбиваєте на Екса.
Амар бежить. А що він хоче? Він хоче знайти. Знайшов, стан отримав. Зачепили його, весел працює, його сховали. Є лотус, може натиснути лотус на себе. Save. Що, спис буде? Буде спис, але не влучив. І він зараз загине. Рінгмайстер. Хоче виграти трохи часу, його зачепили. Не вийде Марс. Там Fiend's Grip ще натисли. Вони дуже багато зараз віддають. Вони віддають весь свій темп, який вони створили попередні двадцять п'ять хвилин.
Угу.
За останні півтори вони віддали зараз Сенкінга, вони віддали Марса, купу нетворсів. І подивись зараз, ДК перший, наступний Лайфстілер. І це дуже-дуже погано. Вони знайшли ще й Енчантрес. Як я й казав, вона вже, ну, не така проблема, коли її вбиваєш за три тички.
Скелетиків викликала Енча. Абсолютно вірно і, і розумно. Тут просто питання, що більше не змогли з цього е, собі користі Falcons отримати.
Нієро. Якщо захоче, натисне Б К Б.
Да.
Спис не влучає. А тут Лайфстілер на хайграунді. Амар, треба лотус одразу. Лінку збивають. Побіг, break може бути. Сховали його, але як вийти, як вийти, як вийти? Стоїть, хоче виграти ще трохи часу. Амар, Force Staff, рятують його двома форсами. Побіг, але Radiance працює, весело висить. Рятувати його списом. Влучає в Лайфстілера, Пюре ледве живий. Сховався там майже. Сховався.
Забрали і Мігело без Х П.
Radiance спрацював. Подвійне вбивство від Сенкінга. Чекають Лайфстілера.
Rage T P out, да?
Ну, Rage сто відсотків, типа от зараз подивимось.
Rage і T K out. Звідси.
Ой, як погано! Як погано!
Як нуль? Нуль! Та це гол! Між трьох це гол!
Це гол? Між трьох.
Пюре навалюють, Катаомі його бачить, над ним працюють софіти. Він на дискотеці, Д К стрибає в цей момент, Малріна забирає його. Пуре застряг в деревах. І в цей момент ще й Рінгмайстера підчепили.
Зараз піде Кріта вбивати. Кріт, дуже боляче, хоча б Бейни якось вбити. Ні, не, не вийшло, не вийшло. Ну, щось там стрибок оцей від Сенкінга, це в якийсь, <laughs> в якийсь момент ти розумієш, що, ну...
Я не знаю, як він між трьома проскочив. А там взагалі Бетмен якийсь герой загаданий.
Ну, хтось з Марвел. <laughs>
Д К стрибає, приголомшення. Break накидають. Сенкінг, контрініціювання, на Брістлбека стрибнув. Бейна відділили, Бейна вбили, Бейн buyback натискає миттєво. Rage закінчується, до стінки прибивають Пурей. Тут закінчується Б К Б у Г П К. До речі, Spirit Vessel по ньому накинули. Треба спробувати і далі.
Зачепили Б К Б!
Підчепили його, у нього Б К Б є, він сам його натискає, тікає звідси. Боже, які вони перелякані.
Ну, так собі.
Ой-ой-ой, це команда називається.
Ну, знову Б К Б і бігти. Б К Б і бігти, і нічого.
Це називається команда. Далі буде і до Фуріону добиратися, далі ці фейзи просто на Swift Blink зміняться. І не треба буде кататися на Д К, і буде Аганім, який теж дозволить багато чого робити.
Кекс. Спис. Треба в обличчя його швиденько вбити. Непогано вийшло, він натис Б К Б, але все одно загинув. Fiend's Grip, але шкоди немає в цього Сенкінга. Тільки зараз буде, тільки зараз буде. Ой, як швидко вони Марса вбивають. Рінгмайстер тисне. Buyback, Фуріона зачепили Нуліфаєр. Скітер хоче хоча б рукою якось вбити їх, але там ще є Аєгіс, не забуваємо про це. Пюре пішов вбивати Скітера. Білочка чіпляє його після байбеку, загинув Рінгмайстер, Нуліфаєр, Енчантрес хоче рятуватися, але дуже важко це все йде. Стенкінг може загинути. Загинув ультракіл від Г П К, і Скітер хоче вийти, але вийде в нього це, вийде. Він рятувався, але як це зупиняє Бібі, які вже на хайграунді?
Та тут
Але трон впаде зараз. Трон впаде, часу вистачає, buyback відсутній. Захищатися немає чим. Спрутамі хоче виграти Скітер трохи часу, і ми бачимо, що Пюре просто тисне rage і руйнує трон, Бібі забирають собі першу мапу. Е, мені не сподобалась ця гра, відверто кажучи. Мені не сподобалось. Я... Я...
З початку гри підняв це питання про Фуріона.
Амар, воно!
Ло- Мені сподобалося, що він посміхається, що він в настрої гарному, що він...
Це воно, мужики. Да, що вони... Ні, це типу от all-in, все.
<laughs>
Або вони зараз просто забирають цю мапу, і він же ж на антимагу Хускара мани не існує навіть в, в природі.
Питань немає. Або Enchantress, яка щось таке.
Угу.
Але тут у нас е- Дізрік, і Дізрік він не допомагає ніяк проти Хускара тобі. Тут репорт не вийшло.
О, забрали.
ФБ від Снейкінга.
Угу.
Вбивають вони Сейва, спіймали його. Пюре, ми бачимо, прийшов на топ. Він розуміє, що там лінії вже не буде. Це означає, що Хускар спрацював. Стрибок на Свена, хочуть вбити, гранатка, Скітер може загинути. Чи буде стан? Не буде стана. Вони ще й Снейкінга хочуть, але Снейкінг натис стійки і став фуловим.
А, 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 а померти?
Пюре зараз загине. Ферік, тичка від вежі. До побачення одразу. Тіп від Свена. Намагаються ще й по емоційну шкоду завдати.
Причому, чи хоче Амар взагалі спушити зараз цей тавр? А я вирішив повернутися на лінію, корону придбав. Амар іде, Амар тисне, Амар підпалює зараз потрошечку пюре.
А тут і знайшли.
Підкопчик. Ну є blink, він... А, немає блінку!
Там Silence.
Silence працює і горить!
Ні-ні-ні, пюре...
Згоріло пюре!
Кар... Картопля іде. Ну це навіть не пюре, це оця швидка. От знаєш, в баночках.
Подивіться на пак і подивіться на його net worth.
Пішов домінатор, все. Фарм пішов.
Домінатор пішов.
Домінатор пішов. Пак. Ну, шкоди тут не вистачить. Пюре вже втрачає першого кріпа мінус сто. Сенкінг отримує додаткові нетворси. Хоче... <laughs> Мені сподобалось, наскільки впевнено він пішов. Єдина проблема, що Сенкінг загинув. І може ще зараз і Снейкінг загине? Чи хіла... А що ви робите?
Всі, кі...
Фелкон.
Всі кінги загинуть зараз.
Всі кінги загинули.
І Снейкінг, і Сенкінг.
Ну, ти, ти бачив цю впевнену тичку М по Enchantress?
Ну він же ульту прокачав.
Ні, там не було, там було прям замах такий. А М залишається знову на КД з домінатором, і в нього немає нічого. Але він тут знайде якийсь фарм, чи хоче когось спробувати вбити. ШД не встигають, мені здається, повертають його, декілька тичок, і зараз Disruption буде, скоріш за все.
А, нам...
Да, буде Disruption.
а ульт немає сенсу давати, там мана майже не випала.
Так е- він може зараз загинути.
Нам треба стрибати. Silence.
Він загинув.
Спрацював. Так.
Він загинув, да. Ну, він занадто довго біг, я вже розумію, що статік закінчується, а це означає, що буде Disruption або хтось підійде, спроба вбити. Оце неприємно.
Тут насправді і пак може засолити цю гру.
Пак може солити, це правда. Це правда.
Я дивлюся на те, що ГПК зараз мутить.
Кріт зараз може теж загинути.
Арба буде.
Зараз Waning Rift буде, та Waning Rift там буде, там що завгодно буде, можна з руки забрати.
Коротше, е, в нього, по-перше, по нетворсам вже більше. Сенкінг, стрибок, білочка поруч, Пака буде спроба рятувати, він може ще Dream Coil натиснути, натис Dream Coil, відійшов від Свена, рятувався. Пак дійсно може виграти гру, тому що Хусік — це те, що працює, ну от прям... А, спіймали Пака! За вуса, за вуса, за вуси і сейва зараз буде.
Снейкінг дуже вчасно зайшов за це дерево і показав Пака, який намагався T P out зробити. Це гарний kill. Це справді дуже важливий kill, тому що, ну, чи не єдина надія, насправді, цей Пак на верхню лінію переміщується. Чи бачили вони тут Свена, чи просто читають цей момент? Чи а Shadow Демона побачили? Та нападають на ШД.
Його вб'ють, його вб'ють.
Підв'язали до дерева.
Ще я б... Ну, <laughs> звісно, хотів би М, щоб йому залишали це, е, хоче Пак вийти.
Соло, майже соло АМ. Зараз blink. А blink, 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 blink. А йому дають stun, а у нього в cooldown і клавіші.
Статік.
Ну, буде жити.
Чи вистачить шкоди? Ну, там Б К Б є, там Б К Б є.
Та ні, ні, Амар буде жити.
Якщо
Там і Б К Б, там же пасивний реген.
в якийсь момент right-клікати. Свен. Зачепили? Пюре. Відійшов. Чи знайдуть його? Не побачили.
Ой. Ваша доставочка! Приймайте!
Пюре?
Приймайте! Пюре, пюре без, без котлети.
Пюре біля фонтану. Пішов фармити знову. Інший. Бежить скітер. Скітер. Знайшов. До побачення.
Ой. І не встиг убити собі я.
Ну це Свен. От якщо <laughs> просто зараз на кері існує Свен. Ну просто Свен тобі з, з двадцять п'ятої пропоную тобі
Ну, якийсь range, range, який може від нього відштовхнутися, щось таке. Ні, безумовно, якщо дострибує, так. Але загалом щось з Hurricane Pike. Морф якийсь.
брейк. Спроба вбити. Чи хоче натиснути він Б К Б? Натис Б К Б. Амар, знищен Брістлбек, знищен Пак, Дізраптор теж відпочиває, вони зараз підуть на хайграунд. Тіп, каже Сенд Кінг. Е...
Джакіро кого завгодно знищить.
<laughs> Особливо ММРи своєї команди. Е...
Ні-ні-ні, у мене плюс, плюс сімдесят п'ять вже на Джакіро.
Кріт, спроба спіймати, хоче виграти трохи часу. Dream Coil, Амар просто знищив Айма. Здається, що зараз буде натиснути джі джі, тому що, ну, спроба була непогана від них камбек зробити.
Саме час. Саме час, я думаю, так.
Але по відчуттям
Щоб швидше просто right-клікати. У Свена ультимативна є. Присутня. У Дізраптора з'явився Аганім. Спробують якось пограти через ultimate Дізраптора. Подивимося. Свен натискає Б К Б, тому Дізраптор не може вже.
сховали. А чи буде Vision? А тут статік не рятує, там просто Свен.
А Свен все одно Б К Б. А він все одно, він...
Та Свен знищує просто.
Так він зайшов в Б К Б вже. Той Static Storm не працює, він вже в Б К Б.
Алло, зберіть кабіну!
джі джі. Зібрали кабіну і вирішили натиснути джі джі.
О, господи.
Кабина, кабина.
Кабина.
Розбита. Кабина розбита.
Все-таки Марса. Ну, бачите, тут
Хм.
Пангольєри керрі Д К. Не варто очікувати ніякого екшену. Думаю, на шостому снепці, коли з'явиться арена, тоді підуть якісь активні дії. Стягується сюди Кріт, Скітер також тут Чен. Трьох героїв, але і Г П К поблизу.
О, так Скітера можна зачепити. Тут ГПК поруч.
Скітера мають вбивати без будь-яких проблем.
Він, скоріш за все, загине.
Та, у нього немає шостого, розкрутився Г П К, хоча є непогане печиво, хороший скітербласт. Скітер перелітає на хайграунд, у нього рейндропи, у нього лотус, Скітер живе, виграє дуже багато часу, треба просто тікати.
Він на хайграунді! <laughs> Він...
Скітер мансить, бігає, підв'язали, швакл-бакали, це Ф Б для Г П К, все ж таки замучили тут Олівера, намагався, непогано робив, але вже Ф Б зробили, домінатор скоро буде з'являтися, піде нормальний нетворс. Спіймали, не спіймали, це що?
Е, та щось тут я не впевнений, що спіймали.
А підходить Малрін, підходить Малрін, у нього Д Д, нормально, накричати. Та чи вистачить шкоди? Кріт далеко поки що не вистачає.
Та вб'ють.
П'юр віддувається, мають забирати.
Йому ж нема куди бігти.
Йому нема куди тікати, абсолютно точно.
По нетворсам все гарно. Falcons темп тримають, ми бачимо, як швидко він збирає ліс. І Кріт тут встигає. Сейв, боляче, сейв, загине. Так, ну тут Кріт, ну, це геній, що тут казати.
Ні, Крітела просто соляри заливає, ще й Г П К, подивись, як покоцав, немає у нього стіків.
Крітела... Якщо б не Варлок поруч, то можна було і постраждати. Ми запустили збір для полку К два, де зараз служить Фівер, який раніше був кіберспортивним коментатором, колегою. Наша мета зібрати двісті тисяч гривень на апгрейд наземних роботизованих комплексів. Тож просимо вас, будь ласка, долучайтесь, ку ар-код на екрані, посилання в чаті. Якщо є зайва копієчка, закидуйте, будь ласка. Знайшли Снейкінга, але це чен, ну це не прям така втрата. Єдине, що вони продовжують зараз тиск на вежу.
А ультимейт?
Чую Battle Trance, чую Battle Trance від троля.
Рошан, падає Рошан. Аганім з'явився у Біста, хочуть іти дефати, М'єро приходить.
А... М'єро, все побачили.
Закрили.
Спис, дуже гарний, працює Кріт, може вбити спокійнесенько М'єро, натис він. РП, що вийде, не вистачить шкоди, буде голем від Варлока. Але М'єро вбивають. Рор. Побіг на хайграунд, буде жити троль, Катаомі. Големом важко когось зараз вбити, то йому там обличчя руйнують. Поїхав, ми бачимо Панго, і вони біжуть, в них вистачає ХП, а Мар починав це все з руною захисту, тому вони тільки-тільки закінчуються, вони ХП майже не втратили.
Між Магнусом і Марсом. Це все складає загальну перевагу. Не сказати, що вона якась величезна. чотири тисячі це там, да, одне-два вбивства і все нівелюється. Амар побачив П'юра. Чи вдасться йому поставити арену? Амар намагається. Є закриття в арені, прибив списом. Одразу Малрін на місці, накричали, просто знищують Драгонайта без будь-яких шансів. Поряд був Магнус, але він без блінка, він тільки зараз його придбає.
О, Амар!
Розкрутився Г П К просто в пімійку, як ти кажеш, Віктор.
Та, у Фальконів все супер круто, шість тисяч переваги, готується Мієро, хочеться реалізувати цей blink. ГПК стрибок був в нього, але він відреаговує, так.
Там е, не КД, не КД ultimate в Марса, він ще не може знову почати. Мієро фармить. Дуже гарно грає Кріт. Подиви. О, зачепило, тільки зараз я про нього.
Дуже гарно грає Кріт.
Дуже гарний Кріт, але необережно. <laughs> Ну, він ультимейтом дуже багато імпакту вносить. Він завжди поруч, коли треба завдати шкоду, і там ДК.
Віть, скажи чесно, ДК зараз гарно грає.
Ну, там позаду стоїть Варлок, він завжди кине голема, це буде стоп. Деякий і Амар готовий стрибати. А він вирішив по саппортам, по двох одразу Кріт працює! До побачення!
Це шашлик!
Це шашлик, реально.
А П'юра, у нього БКБ.
А П'юра...
А Мієро, ай-яй-яй, а там РП.
Подивись, Мієро поїхав, але це не цікавий таргет. Ну, навіть якщо вони зараз вб'ють Амара...
Hand of God на місці Амар.
Кіл.
Амар помирає, Скітер натискає Battle Trance, БКБ є, сіточка прок, не прокають сіточки, П'юру дуже боляче, накричали на нього, має помирати Драгонайт також, це мінус три, забрали Амара та і грець з ним, влаштовує Фальконів такий розмін.
Батл Транс. Роар. Ну, це дуже гарно вийшло.
Зараз буде м'ясо, накричав Рошан і одразу smoke від Фальконів, вони другий раз це роблять, я вже це бачив, вони готові до того, що Бібі підходять сюди.
Зустрічатися. ГПК.
ГПК.
Побачили? Відстрибнув. Відстрибнув. Він дуже швидко зреагував, він розуміє, що вони не фармять. Поїхав! Магнус спис не дуже гарний! Але Роар зачепили, хочуть вбити одразу панку.
Ні.
ГПК поїхав, голем впав, БКБ працюють.
В сітку зупинив!
Магнуса вже нема, Кріт просто знищує.
Він в польоті його спіймав!
Він спіймав його.
Сіточка прокнула.
Печенюха пішла, Скітер просто йде, рятується, закінчується потрохи Black King Bar, і це означає, таке теж загине. В них немає байбеків, це спокійнесенький Рошан зараз буде без втрат, і вони хочуть ще й саппорта знайти.
Амар побачив, що лотус забирають, забирають лотуси, ну братва, ні.
Та все, ні, вони, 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 мені здається, зараз підуть на mid. Тут небагато часу треба буде на хайграунді. Ми бачимо, що троль з Аєгісом, БКБ в нього є. Наступним планує собі Скаді. Роар зачепили, що він хоче в соло його, а він його знищить просто.
Во!
Магнуса нема. А це п'ятдесят секунд, щоб просто пограти.
Закоптив парадичку! Пікницю було оформлено, на будари відправлено Магнуса. Іди коптитися на будари. А ми знаємо, на чому коптяться там у нас всі речі. Тому так, цей кабанос було оформлено. Заходити будуть на хайграунд, не бояться взагалі, встановлюється банер. Слухай, немає що додати, Вітя, ти от ідеально описав. Топ дійсно впав. П'юр?
Юр.
У-у-у. Він знову йде на свою статистику.
А спис буде.
А спис долі, а спис долі залітає і прибиває до дерева одного єдиного. Там більше дерев не було. Там був магазин, річка, а його і було достатньо, дійсно.
А його достатньо було.
Так, підв'язали тут Скітера, піднімається на хайграунд.
А в нього Єгіс ще йому байдуже.
Хвилина, хвилина, так, є запас часу.
Він...
Магнус підвозить Скітера, накричали одразу на Магнуса, Малрін, Roar натискається в Магнуса, прибили його списом, забирають, він, до речі, дійсно без байбеку встає, Скітер арена стоїть на п'юрі, не будуть, не будуть комітитись, тут фалькони спокійно, забирають далі сторону, все, немає РП, Панго roll витратили, чим далі битися?
В нього байбеку немає.
Драк...
І, мабуть, прям почекати треба, коли в Д К ще закінчується ультимейт, і спокійнесенько грати, коли він в мілішній формі, він нічого не запропонує.
Абсолютно. Запер... Я от дивлюсь на цього дракона.
А Марс де фотограф, дивишся? О, стрибок, спис по двох.
Дивлюсь, а от шашлик. Шашлик по одному.
Чи одного одного здалося?
По одному.
Е, Кріт, печиво, рятує тут Скітера. Барак стоїть, барак стоїть.
Та можуть дозволити...
І Магнус потрохи повертається.
Why you not tipping, написав Малрін.
Штучки інтелект.
Why you not tipping, да.
А, написав? А, ну, бачиш, я ж кажу, що повинно якось це <laughs> продовжитися в чаті. Ну і повинен Амар. Мені здається, Амар зараз так тримається.
О!
Пюре зачепили. А, де він?
Тримається, не тримається, без байбеку не тримається.
А нема дракона.
Скітер, мені здається, трошечки перенервував, вдавив ультимейт, просто аби, ну знаєш, показати, що він може взагалі.
По, по паспорту дракон, а в житті просто півень якийсь спіймали.
<laughs> Півник.
Швиденько прибрали.
Прокричав він, не будуть навіть відходити, вони все перевірили, Vision є, Амар стоїть перший. Якщо що, на ревілі, Скітер цього разу ультимейт уже не віддає на Рошика. Забирають Егіду, ще один рефрешер.
Та все по міду, по міду просто пішки, right-click ом іти там.
Та, та. І ти завершувати.
тридцять к переваги, цього більш ніж достатньо, щоб вигравати гру. Дейдлус з'явився.
Захоплюють.
Пюре. Чи буде стрибок? А якщо не зараз, то коли? А, все.
Ну, вчена трошечки пробили у нього.
Вчено. Нормально. В нього там сир, pipe, грівси, він там запакований, ХП регену достатньо.
Стрибок!
Roar.
Малий Магнуса знайшов Магнуса!
Чуємо. В нього байбек є, він може натиснути.
З байбеком, з байбеком.
Пюре хоче вбити хоча б Амара для початку. Арена стоїть, Б К Б буде закінчуватися. Троль пішов просто знищувати цього пера. Закінчується Black King Bar, і вони його знищили. Все, джі джі.
Забирають, забирають Д К, він без байбеку, РП немає, він помирає, Магнус помирає, джі джі.
В нього нема байбеку, в нього нема байбеку. джі джі. Давай.
Та, тут...
Ну, Амар! Ну хоч щось.
Tip me, tip me, why not tipping? Next time tip.
Next. Next tip. Ну, задоволені, задоволені вони перемогою.
Tip next time. Вони мають на це повне право.